З нагоди відзначення Дня створення підрозділів поліції особливого призначення вітальний лист вручається начальнику командиру батальйону поліції особливого призначення підполковнику поліції Оржиківському Олександру Васильовичу.
Служу українському народу та спецназу.
За успішне і сумлінне виконання службового обов'язку, відданість присязі, високі особисті досягнення в службовій діяльності та професійні здобутки нагрудним знаком Черкаської міської ради за мужність і героїзм нагороджується старший лейтенант поліції Соболєв Дмитро Юрійович.
Служу українському народу та спецназу.
Ваша робота не менш відповідальна, а подеколи, мабуть, і більше, тому що вам доводиться бути на передньому краї боротьби зі злочинністю, застосовувати спеціальні засоби, деколи силу, а коли є підстави, то й зброю. З перших днів повномасштабного вторгнення саме поліцейські підрозділів особливої поліції особливого призначення одні з перших стали на захист батьківщини. І дуже багато з вас задіяні, з ваших колег задіяні в бойових діях безпосередньо також на лінії зіткнення. На жаль, є і втрати, в тому числі і в нашій області, тому пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Дуже приємно вітати вас з цим знаменним святом, але ми сьогодні його відзначаємо, тому що йде війна. І, на жаль, дійсно багато хлопців у нас зараз гине, як в З С У, так і поліцейських. Але все одно дуже приємно привітати вас. Я хочу одне, щоб кожен з нас, ви так само поверталися до своїх домівок, живі, здорові, невредимі. Від нашої служби отримували тільки задоволення. Е, да, тому що ми не просто так, а у Господа Бога стоїмо на особливому рахунку і захищаємо наш український народ, наш суверенітет, нашу неньку Україну.
Сержанту поліції Столяренко Євгенію Анатолійовичу.
Служу українському народу.
Для вас, мабуть, такий, знаєте, в кожного в душі чоловіка справжнього, у нього завжди є якийсь міні- максимум ризику і, мабуть, саме мало це авантюризм. Ризики, з якими зустрічаєтеся кожен день, вони, ну, межують із героїзмом.
Ще раз вам дякую за цю роботу, яку ви проводите. Приємно з вами співпрацювати.